Олімпійські ігри. Споконвіку це демонстрація краси, сили, мужності, випробування волі та характеру. Але чи завжди демонструвати ці якості можна було всім? Жінкам табу. У стародавній Греції під час ігор Олімпіад жінкам заборонялося навіть бути присутніми на трибунах. За порушення – страта.
Сила, воля, успіх виключно вважались чоловічими рисами. Від стародавньої Греції, де жінкам було заборонено вхід на головні спортивні арени, до ігор Олімпіади в Парижі, які увійшли в історію як ігри гендерної рівності, минуло рівно дві тисячі вісімсот років. Світ змінився, і сьогодні ми бачимо жінок-політикинь, жінок-керівниць, жінок-захисниць.
Зміцнення лідируючих позицій жінок у спорті – мета гендерної політики Національного олімпійського комітету. Ми підтримуємо чіткі стандарти гендерної рівності, які впровадив Міжнародний олімпійський комітет, і будемо створювати відповідні умови для залучення жінок.
Перший форум в Україні з гендерної рівності у спорті – це важлива подія в житті нашого суспільства. Тема гендерної рівності є надзвичайно важливою і потребує всебічного обговорення в широких колах громадськості, а особливо в спортивній спільноті. Твоя участь важлива для формування в майбутньому збалансованої присутності чоловіків та жінок у всіх сферах діяльності.